Сьогодні ми на власні очі спостерігаємо становлення в Росії чергової версії громадянської релігії, яка має лише зовнішні, повністю вихолощені атрибути християнства. По суті своїй, це етнічний культ, у центрі якого перебуває поклоніння Росії як якоїсь вищої духовної цінності. Релігія ця проголошує свою версію Євангелія, в якій немає місця Христу, у ній немає місця боротьбі з власними вадами і розумінню істинної суті духовної брані не проти крові і плоті. Як і годиться ідолу, що зайняв місце Бога, нація вимагає людських жертвоприношень, якими вже стали півмільйона вбитих у цій війні. Головний ієрарх Р П Ц у цій системі координат є ніким іншим, як верховним жерцем етнічного культу, який благословляє жертвоприношення і обіцяє прощення гріхів усім, хто помре зі зброєю в руках на чужій землі. У наявності повторення одвічного сюжету людської історії, щоб забезпечити собі абсолютну лояльність підданих, імперія претендує на божественний статус, а служителі культу з готовністю пропонують їй свої послуги. Це схоже на чергову локальну репетицію майбутньої всесвітньої катастрофи. Псевдопророк, який має роги, як у ягняти, але розмовляє, як дракон, обманом змушує маси людей поклонятися останній людській імперії.